П'ять швидких критеріїв для вибору комфортного житла в Іспанії. Перше, я не обираю житло з плиткою. В Іспанії холодніше вдома, ніж на вулиці. Друге, я дивлюсь, чи є поруч з домом продуктовий магазин, і коли є, я не обираю цей дім по причині запаху та привернення уваги тарганів.
Піду втоплюся у річці глибокій.
Третє, обов'язково звертаю увагу на кондиціонер та його стан. Чи старий, чи обслугований, чи є у кожній кімнаті, або це система, яка працює по всіх кімнатах. Четверте, я би не обирала нижні поверхи, особливо бахо і перший поверх, також квартири, в яких ще тривають ремонти. Шумно, таргани, небезпечно.
Сюзанна, Сюзанна, моремо.
П'яте. Людина, у якої ви знімаєте житло, повинна вам підходити по своїм комунікативним якостям і бути адекватною. Це важливо.
Так е, мені вже п'ятдесят два роки, я Василя знаю ще від, я вже тут тридцять два роки, коротше, е, я в невістках, тут наше поле, і ми з ним межуємо, ми в сусідах живемо, і худобу кохаємо. І
Ось і все, але насправді процес пошуку житла дуже важкий. Це, напевно, самий важкий процес в еміграції. Я бажаю комфортно вам його пройти. Чао!